Сьогодні оновилися знижки та акції в АТБ, які будуть дійсні з тридцятого серпня по п'яте вересня. Кетчуп «Королівський смак» по п'ятнадцять тридцять, лагідний і до шашлику. Майонез від Щедро зараз по акції мінус сорок відсотків. Рожевий виноград шістдесят шість гривень за кілограм. Чай Ловаре по тридцять чотири тридцять, асорті сорок вісім дев'яносто і зелений тридцять чотири тридцять. Чай від Делюкс від тридцяти п'яти гривень, є різні смаки, тридцять п'ять відсотків знижки. Пепсі два літри по тридцять п'ять дев'яносто. Мелена кава від Амбасадор зараз також по знижці. Розчинна кава Амбасадор до сорока відсотків знижки. Фраголіно в баночках по двадцять чотири гривні. Кисломолочний сир український від тридцяти шести гривень. Ціна залежить від жирності. На дитячі пельмешки «Три ведмеді», ну не тільки для діток можна, сорок відсотків знижки. Морозиво каштан зараз по двадцять одній гривні, а рожок Монако тридцять чотири. Стакан Велікан по п'ятнадцять гривень і морозиво малюкам п'ятнадцять п'ятдесят. Курячі слайси від сорока гривень. І є знижки на горішки Бік Боб. Чіпси Лейс тридцять сім двадцять. Олія Щедрий дар, на ню знижка двадцять вісім відсотків. Вафлі Рошен по двадцять сім дев'яносто. Вафельки Рошето сім двадцять. На барні знижка тридцять шість відсотків, коштують сорок один дев'яносто. Різні желейки від Рошен по сімнадцять гривень. І на шоколадки Мілка великі знижки. Є більші, є менші. Шоколадки Лакмі по двадцять гривень. І великі шоколадки Лакмі по шістдесят п'ять. На трюфель сорок відсотків знижки тридцять два дев'яносто. Орео по тридцять шість гривень. Подарунковий набір віскі коштує двісті дев'яносто п'ять гривень. Пиво Оболонь по тридцять чотири гривні. Консерви сардини до тридцяти відсотків знижка. Вершковий крем-сир від Президент сорок одна гривня. Плавлені сирки по одинадцять дев'яносто. Ще ось така сиркова паста по сорок один дев'яносто і по сорок сім. На ковбаску від Своя лінія також гарні знижки сорок два відсотка. Плавлені сирочки пластинками по тридцять вісім гривень. Йогурти Растішка по сім дев'яносто взяла собі також. А також дитячі сирки яготинські по тринадцять. Десерти Марійка від шістнадцяти гривень. А йогурти Марійка по двадцять одній гривні. Йогурт Галичина по п'ятнадцять. Безалкогольні шейки по десять п'ятдесят.